Незважаючи ані на що, всім доброго недільного ранку. Уявляєте, це квіти. Оце такі квіти. Чудо природи, справжнє чудо природи. Спочатку я подумала, що, мабуть, то бутончики. Але коли почали з'являтися пестики тичинки, то я зрозуміла, ця рослинка так квітне. Не знаю, яке ім'я носить цей сукулент, але зовнішньо він дуже нагадує алоє. Мабуть, це якийсь декоративний алоє. Друзі, якщо знаєте ім'я цієї рослини, то підскажіть мені. На сонечку влітку він мав такий, знаєте, бордовий, майже червоний колір. Він так красиво загоряв на сонці, але як зараз сонечко вже нема, з'явилися похмурі дні, і він прийняв свій зелений облік. Ось підсунула під лампу. Подивіться, який він яскравий. Стрючки. Такі стрючки, як у перцю. Але пестики тичинки. Хм, цікавенька рослинка. А листи, подивіться, які листи. Треба було мені його зняти влітку. Він був такий, знаєте, пурпурний, такий красивий. Та й зараз непогано виглядають листи. Справжнє чудо природи. Поряд продовжують квітнути мої жиряночки, мої хижачки, мої помічниці. Виловлюють зараз мушкарню. Мушкарні дуже багато, бо все ж таки холодно, сиро, ґрунт сирий і оті подури, грибні комарики літають, а моя жиряночка жирує, вона їх збирає. Глянула у тепличку і до своєї хоїчки пелтати. Ой, вона виростила два новеньких листочки, бачите, які ж вони гарненькі. Хитаю її в оцій імпровізованій тепличці. Це, звичайно, такий пластиковий контейнер із кришечкою, в якому зазвичай продають морозиво або ще дещо. Вона завжди прикрита, бо це найменша хоя в світі. Вона має такі маленькі листячка, дуже-дуже маленькі. Вон, подивіться, які вони кругленькі, нібито копієчки, та ні, вони менші за копієчки, бо листячка копієчки мають Хої серпенс. А це, подивіться у порівнянні, яка це дрібнота. Хай, моя красунечка, я щаслива, що вона прижилася, нарешті прижилася в моєму домі.
Тішить.
І найдешевший екземпляр, який я знайшла, то хоя ундулата круглий лист.
Якщо
Повна назва, то це хоя Саравак ес ве Борнео ундулата круглий лист. Це був найдешевший екземпляр, який я змогла знайти на той час, бо дуже цікаві були, мені всі так нахвалюють хої ундулати. От і я придбала собі ось такого екземплярчика із двох покоцаних листів. А, і з'явився оцей чорненький такий піптик. Ну, я спочатку подумала, що щось згниє, але ні, подивіться, він розгортається і в нього буде новеньке листячко. Оце мій перший досвід з ундулатами.
Ну,
А найбільш за все сьогоднішнього ранку тішить оцей малюк. Це дендробіум белатулум. Це спроба номер три в моєму домі. Два попередніх екземпляри в мене гинули. Я не впевнена, що виживе і цей. За два роки нарешті він спромігся виростити псевдобульбу і заквітнути навіть двома бутончиками. Третій он у нього, бачите, засох. А два бутончики все ж таки квітнуть.
а
Ось такий малюк. Подивіться, який же ж він маленький. Це мій палець і то сама рослина. І такі величенькі квіточки, такі яскраві, такі, такі ніжні, дуже гарні. Обожнюю чорноволоскові дендробіуми.
Ну, а завершу, завершу я сьогодні ось цим хижачком. Ніколи вам його раніше не показувала. Це хижа рослина цефалотіс. У мене було з ним також декілька спроб. І ось нарешті, нарешті я з ним потоваришувала. Он, бачите, які в нього ловушечки? Ну, майже непентес. Ось, бачите, яка ловушечка. І гарнюнька, такий маленький-маленький. Він також з ногіток. Он ще одна ловушечка. Вон зростають ловушечки, там зростають ловушечки. Нарешті ми з ним товаришуємо. Ось такий хижачок живе в моєму домі. Цефалотіс. Зростають листячка моїх малючків шиліріанок. Дуже люблю такі красиві камуфльовані листи. От із усіх фаленопсисів самі красиві листи все ж таки мають шиліріани. І на цих красивих листах з побажанням миру, здоров'я і добра я буду з вами сьогодні прощатися. Всім пока і слава Україні!